Вітаю, вітаю вас теж, пані Лариса. Читав ваші коментарі, з усім згоден, так. Зі своєї сторони, так, підтверджую. Оцей канал Етногуцул з коломийками, то є дуже весело, дуже файно. Рекомендую усім. Заходьте, включайте там круглодобово. Весела, файна музика, коломийчки, супер. Вот. Так, отже, Вогнеслава світлая, Вогнеслава світлая. Будемо вогонь святий небесний у душі наші і на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякої в родах наших і на землях наших спопиляти. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево і солому на вівтарі покладено прийми, віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо все ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока, і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славлю огня, другого гостя нашого. Він і той, хто відніше пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огоню силою своєю могутньою бережи нас від кривда та лиха, спопили худу й зело душ людських. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огоню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава. Слава огонь, Мацурія, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварога, яко внуці воява, огонь Велес, слава, Мунь не сварга тато, хай огень, світ яра, хай огень, люди яра, люди персти воява, рода слава, вишеня, огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басурже донава, вабохой, огень Велеслава, огню. Світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, це ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявших деревів соломі огонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолой, розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребогатий, Световида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих. Гори, гори ясно, гори, гори ясно. Дану та вода нас закликає прийти прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породило у воді святій світло рода живо і забуяло, хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, оборони України, Русі православної. Хай водан батько очистить душі силою своєю, зми земель наших, кривдників лиходіїв, з родів наших і з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви наші родичі великі у сварці сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані, Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замун, які землю у спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими та багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв. Прийди та приєднайся до Огнеслави, бо без неї податки благ немає ніякого урядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи силою своєю на землі нашій. Слава матері землі, слава!
Слава.
Дана світ не Макоша, Дана світов'я Свасті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови Твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян, ти єсть сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів, прийти до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, яку у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними, а на дітей родів наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нещисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава. Слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія род славишень наша, Стриботату ясунь, Вержа Віторія, Слава мир, слава рекоша, Русь Стрибог, він ясбережа наша, він білваріта наша, майя мара ясна, Стрибо веле слава. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій.
Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство своє, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти весь могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони витримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, та Маруштіяма. Огонь ватра єси, огонь яслами, огонь суріяви. В серці своєму бережемо віру, Богиня і Сварога, і в Перуна, і в Світовида, і в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосо співає, до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдиний з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огню басурів душ наших, перетвори в попіл задуми ворогів роду нашого. Спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетвори в попіл задуми ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава. Ну, а ми переходимо до слави Перуну, батьку нашому, сила його – це честь і справедливість, суд і правда. Воїнів наших він охороняє, силами своїми благословляє. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично переведені на трансляцію слави Перуну.